Свіжа тема, актуальна. Декілька хвилин тому з'явилася вона на РІА Новості в Російській Федерації. Власне, чи правда це, що «Газпром» справді може відключити нас за те, що ми не передплатили, і чи справді ми не передплатили наступну порцію газу?
Ви знаєте, з одного боку ми бачимо, що Росія може зробити все, що завгодно, все, що їй заманеться. А з іншого боку, ми бачимо, скажімо, спроби керівництва НАК «Нафтогазу» спорити в судах різного рівня ті контракти, які є, і навіть останнє повідомлення про те, що вже зарезервовані досить великі суми на міжнародних адвокатів, показують нам те, що засоби тиску на «Газпром» в принципі є, тому що безпідставно в будь-якому разі ті чи інші позови подаватись не будуть. Ось, як пройде з одного боку судова тяганина, з іншого боку, скажімо, як на ті чи інші позови буде реагувати «Газпром», це вже зовсім інша тема. Ось, тому що може «Газпром» виставляти, так як і раніше, якісь претензії на багатомільярдні суми, там на 3, на 5 мільярдів доларів. З іншого боку, і Коболєв, і його менеджмент вже неодноразово підкреслювали, що так само і Україна може зустрічні позови на до 6 мільярдів доларів в найкоротші строки підготувати, і хто кого, скажімо так, в цьому канатному перетягуванні перетягне, це прогнозувати важко, тим паче в цих обставинах, складних обставинах військової ситуації і так далі.
Безумовно, тоді давайте перейдемо до ще однієї болючої для українців теми. Окрім газових проблем, у нас є ще доларова проблема, умовно кажучи, або навіть безумовно кажучи, те, що сьогодні долар вже 35 на чорному ринку. Вчора ми говорили про 31-32. І вчора ж відбулася прес-конференція Гонтаревої з її гучними заявами. Власне, я хотів би, щоб ви покоментували ці заяви і до чого вони тепер призведуть. Ми чули і читали, і зараз спробуємо пояснити нашим глядачам, яким чином тепер пані Гонтарева намагається трошечки, наскільки пише видання Hubs, наприклад, hubs.com.ua, притиснути і експортерів, і імпортерів, і підприємців.
На мою думку, ці заходи вже трошки запізнілі ще, якщо не помиляюсь, в квітні-травні минулого року були розмови про те, що в будь-якому разі потрібно валютну виручку всю залишати, намагатись залишати в Україні експортерів. З іншого боку, це все питання довіри. Та? Якщо раз за разом Гонтарева то каже про те, що ми відпускаємо ринок і ми жодного тиску не будемо здійснювати ні на експортерів, ні на банки і так далі і тому подібне. З іншого боку, буквально там тиждень-два проходить, Долар виростає там від 16 до 25, вирівнюється фактично із тіньовим чорним ринком. Ми не бачимо жодної системності в діях Валерії Гонтаревої і керівництва уряду. Ось, тому що, в принципі, долар як такий в Україні є. Можна сказати, що до 100 мільярдів доларів знаходиться лише в приватних руках, домогосподарствах, приватного бізнесу. Але всі ці кошти тримають на руках, і навіть вже відтік доларових депозитів показує нам на те, що навіть ті заяви, які зараз лунають про те, що валютні депозити будуть конвертовуватися в гривні, поки керівництво НБУ заперечує таку можливість, яка в будь-якому разі вдарить, знову ж таки, і по іміджу НБУ, і відразу відобразиться на курсі. Ось, але диму без вогню не буває. Ми можемо і навіть такий крайній захід побачити, як захід взагалі порятунку економіки, але з іншого боку це буде серйозним ударом як по бізнесу українському, так і, ну, взагалі по бюджету в майбутньому внаслідок галопуючої девальвації потенційної.
Цікаво, що вчора однією з перших тез пані Гонтаревої під час цього засідання було наступне. Ви бачите, що зараз відбувається на валютному ринку, і саме зараз час, коли ми маємо представити нові адміністративні обмеження. Ви вважаєте недоцільним саме цей час, потрібно було раніше входити з інтервенціями?
Інтервенції – це теж така річ, дивлячись, як їх здійснювати. Якщо постійно вливати там по кількасот мільйонів доларів в ринок, які відразу будуть з'їдатися всіми гравцями ринку, і одноразово, скажімо так, не наказати і спекулянтів, і тих експортерів, не показати тим експортерам, які досі тримають валютну виручку, ту, яка їм фактично потрібна буде там через півроку чи рік для виконання тих чи інших контрактів, чи по закупівлі сировини, чи там для якихось гарантій, зобов'язань і так далі і тому подібне. Тобто, якщо немає довгострокових якихось речей, то і в короткостроковій перспективі ми будемо бачити зростання гривні там сьогодні, умовно кажучи. Якщо і в мене немає сумніву, що якийсь голос розуму є в головах сьогоднішнього керівництва країни. І я особисто бачу для себе більш-менш, в принципі, середньозваженим нормальним курсом для для бюджету там в районі тих самих задекларованих раніше 21-22 гривень за долар. Ось, але для цього потрібно певні конкретні дії здійснювати, яких поки що ми не бачимо. Бачимо.
А розкажіть нам про ці дії, от, тому що всім нам цікаво, як долар повернути хоча б до 22.
Ну, по-перше, я кажу, в будь-якому разі потрібно на валютному ринку працювати не таким чином, що задовольняти якийсь мінімальний попит, а ми бачимо, що попит на валютному ринку, він є суто спекулятивним. Той же самий...
Тобто люди заробляють.
Ну так, тобто навіть якщо не заробляють, то в умовах абсолютної недовіри до влади тримають доларовий кеш суто заради того, щоб не втратити на гривні. Ну, вибачте мене, якщо сьогодні є цей долар, його завтра купити, а немає жодної гарантії, що там через півроку, коли дійсно потрібен буде цей долар для виконання тих чи інших зобов'язань, і немає гарантії, що цей кеш буде за тою самою ціною, то який сенс його зараз продавати для експортерів? З іншого боку, ми не бачимо жодних дій і Нацкомісії з фондового ринку цінних паперів, і Нацбанку з приводу створення якихось додаткових інструментів хеджування валютних ризиків. Тому що весь світ давним-давно працює в кредити, і це не є жодною проблемою. Весь світ давним-давно працює із страхуванням, хеджуванням валютних ризиків тими ж самими там, валютними форвардними контрактами, ф'ючерсними контрактами. У нас цього всього немає. І ну, що казати, якщо у нас взагалі весь об'єм фондового ринку в Україні, там об'єм торгів в районі там, 1 мільйона гривень на добу, і це вже, скажімо так, застарілі дані. Ну, тобто систему треба міняти кардинально, треба вводити нові інструменти фінансові, можливо, навіть з гарантіями на не українських фінансових резидентів. Ось, але в будь-якому разі треба не просто, умовно кажучи, працювати з тим ресурсом, який є, а залучати зовнішній ресурс і зовнішній ресурс використовувати в суто цільових якихось цільових програмах, а не так, як зараз, що кредити МВФ залучили, ось, і ми зараз бачимо, на що вони підуть. Вони підуть не тільки на погашення закордонних зобов'язань. Там лише 10 мільярдів в цьому році треба державою погасити, а близько 27 мільярдів доларів нам потрібно взагалі в фінансовій українській системі для того, щоб не було дефолту і в корпоративному секторі. Ось. І в таких умовах треба думати не тільки про те, що потрібно закрити дефіцит бюджету, потрібно уникнути соціального вибуху за допомогою, там, взяв кредит в МВФ, роздав ці кошти в якості субсидій, в якості там ну, от таких от речей. Ми зараз бачимо по бюджету на 2015 рік, структура його абсолютно не помінялася. Так само є тих 140-150 категорій, пільгових категорій громадян, на які будуть йти неймовірні кошти. Так само є дефіцит пенсійного фонду. І знову ж таки це все буде покриватися або елементарним друком коштів, який буде заганяти гривню далі 30, далі 40 гривень. Вже зараз кажуть про 50 гривень. Ось. І, ну,
Тобто потрібна правильна, якісна робота інстанцій, які за це відповідають. А хто, окрім Нацбанку, за це буде відповідати? Міністерство фінансів, Міністерство економіки.
Міністерство фінансів, Нацкомісія з фондового ринку цінних паперів. В принципі, ми бачимо досить якісну зміну менеджменту в цих організаціях. Знову ж таки, все почалося з тієї ж Валерії Гонтаревої, яка, в принципі, за минулих урядів відповідала за залучення коштів для покриття державних витрат на досить великі суми. Зокрема, ми пам'ятаємо 13-й рік. 13-й рік був основна проблема державних фінансів, це був Укравтодор. Та? 2014 рік прийшов Нафтогаз.
І він і сьогодні також є основною проблемою.
Та, що вискочить в 2015 році, важко прогнозувати, але в будь-якому разі ну, не можна ставитися до державних фінансів таким чином, що от ми візьмемо кошти і всім роздамо, і всім буде гарно. Ну, це Азарівщина.
Олександре, більше? Безумовно, багато хто спекулює на тому, що новий кредит від МВФ, чергові гроші, черговий транш дозволить нам тимчасово ситуацію нашу трошечки вирівняти і стабілізувати долар в тому числі. І ось Європейський парламент вирішуватиме питання виділення Україні 1,8 мільярдів євро вже в другій половині березня. Коли нам можна очікувати на черговий транш, чи можна нам буде очікувати на ось ці ось 1,8 мільярди, і наскільки це дозволить стабілізувати Україну, економіку України?
Ну, самі по собі гроші нас не врятують, та? Тому що якщо ми не закриємо ті дірки в нашому бюджетному кориті, які на сьогодні є, то ті ж самі 1,8 і 18 мільярдів вони розбіжаться по тих самих кишенях, по яких вони розходились і попередні там 5 років. Ось. І мені особисто дивно взагалі чути про те, що ми просимо наступні гроші без того, щоб ми показали Заходу якісні реформи. Та ми підвищуємо ціну на газ для населення. Ось, але знову ж таки немає якісного діалогу з приводу Роботи з теплокомуненерго, з облгазами і так далі, і тому подібне, для того, щоб не було перехресного субсидування, щоб той газ, який йшов на населення, щоб він не йшов на підприємства за зниженими цінами і так далі, і тому подібне. Ось. І, ну, скажімо, це одна із статей витрат, яку можна, скажімо так, зняти з енергоринку, зменшивши дефіцит бюджету. Знову ж таки, розглядаючи той самий проект держбюджету на 2015 рік.